Ми дуже раді, що ми змогли впровадити цей проєкт. Сподіваємося, що і надалі будемо корисні ініціативи для громад нашої області впроваджувати. Сподіваємося, що ці зелені кімнати дозволять покрити всю нашу Полтавську область, щоб діти нашої області могли отримувати якісні послуги без їхньої травматизації.
Дитина знаходиться в дружньому для себе середовищі за участю психолога чи педагога, як правило, якщо вже є необхідність, то і поліцейський. А так, слідчий, прокурор або інші учасники процесу знаходяться ізольовано від дитини, чують все, що там відбувається. За допомогою відеозапису фіксується, зараз дві камери, їх всього чотири буде, фіксується весь процес, аудіо, відео. І в подальшому ці матеріали лягають в матеріали кримінального провадження, цей запис, те, що дитина розказує, формується перелік запитань, які цікаві для досудового розслідування, готується клопотання в суд, і дитина лише один раз допитується в суді по всіх питаннях, які стосуються кримінального провадження. Після цього розслідування всього провадження відбувається без участі дитини.
Дуже хочу подякувати за цю прекрасну можливість долучитися до ряду регіонів, у яких вже є зелені кімнати давно. І ми розуміли, наскільки це важливо, адже ми щодня поліція працює над тим, щоб дитина зростала в безпечному середовищі.
And I would like to express my heartfelt and deep appreciation and admiration.
Я хочу виразити свої найщиріші повагу від імені ПРООН та за підтримки уряду Королівства Данії.
It makes me proud that as UNDP, the government of Denmark, of course, we can be part of this.
Дякую вам за те, що нам дозволили допомогти вам в реалізації цього проекту.
And thank you for letting us help you.
І я сподіваюся, що ми зможемо продовжити нашу взаємодію в майбутньому.
I hope to continue this partnership in the future.